Не знаю, чому про це село так мало інформації, але, на мій погляд, це перлина Кіпру. А перлини варто знати в обличчя. Тож пропоную разом з нами пройти захопливий квест в селі Ланея та пошукати фігурки равликів, зазирнути до найбільшого водоспаду на Кіпрі, скуштувати автентичний кіпрський десерт і нарешті сповна насолодитися хвойним повітрям Платресу. Село Ланея, або як його ще називають Ланія, розмістилося у підніжжя гори Тродос. Село це настільки маленьке, що складається буквально з кількох вузеньких вулиць. Тут ви не знайдете великого різноманіття кафе, де перекусити. Лише дві невеличкі таверни доступні для гостей селища. Раніше Ланія була більш густонаселена, та з урбанізацією ситуація змінилась, і зараз це більшою мірою туристичний осередок. В центральній частині розмістилася невелика площа та грецька православна церква. Колорит та самобутність села сповна передають десятки фотографій жителів початку ХХ століття. Раніше Ланія було одне з головних виноробних сіл на Кіпрі, але його головна особливість, що це село Квест. На його території сховано 35 фігурок равликів різноманітного забарвлення. Деякі з них навіть мають імена. Ось, до прикладу, моя тезка. Фігурки трапляються часом в абсолютно неочікуваних місцях, як от біля якихось комунікацій чи на паркані. Такий квест не лишить байдужим нікого. На протязі всієї нашої прогулянки нам, до речі, так і не вдалося знайти всіх. Ми знайшли лише 18. А скільки нарахували ви? Напишіть в коментарях. Посеред цих спокійних вулиць розкидано кілька невеликих музеїв різної тематики. Музей традиційних домівок попередніх століть, музей пресів для віджиму оливкового масла чи виробництва вина, робоча кімната чоботаря, бібліотека. Звичайно, ми не змогли їх оминути та зазирнули всередину. Майстерня шивця добре збереглася і стоїть як данина пам'яті старим майстрам села.
Здавна Ланея мала власний оливковий прес, куди фермери привозили оливки, щоб видобути олію. Оливки доправлялися в більшості на віслюках, а назад вони вже везли масло свіжого віджиму. Ви тільки подивіться на розмір цих глиняних глечиків для зберігання, на стелю чи цей дерев'яний прес для винограду. Ці деталі неначе переносять тебе в часі. До речі, в травні тут щорічно проходить фестиваль під назвою «Провулки та подвір'я Ланії», коли місцеві жителі відкривають свої двері для туристів. Мальовничі алеї, кольорові дерев'яні двері, малесенькі дерев'яні віконця зі ставнями, різноманітні фігурки, сотні вазонів з квітами наповнюють це тихе місце затишком та любов'ю. І поринувши в цю атмосферу, просто неможливо не насолоджуватися та релаксувати. Як цей котик, гріючись під лагідним сонячним промінням та нікуди не поспішаючи. Та наша поїздка на цьому не завершується, і ми рухаємося далі в пошуках пригод та нових вражень до найбільшого водоспаду на Кіпрі – Мілломеріс. Відразу хочу зазначити, що дістатися до нього виявилося не так вже й просто. Ми добряче покрутились. Навігатор вів нас до канатного містечка Спарті, але звідти дороги не було. Насправді, до цього водоспаду можна дійти через трейл, що, за словами людей, є непростим, тож ми не наважилися на цей варіант з дітьми. Або ж під'їхати. І з цим виявилися проблеми, тож ділюся із вами. Заїзд до водоспаду легко знайти за цим вказівником. Він є відмічений на Google картах. Дорога вузенька і може бути досить завантаженою. Припаркувались і рухаємося вниз вздовж затишного кафе та крутих скелястих схилів. І нарешті опиняємося тут. Так, саме так виглядає найбільший водоспад Кіпру влітку. Це вам не Ніагарський водоспад, це Кіпр, і масштаби тут відповідні. Висота водоспаду 15 метрів. Звичайно, варто зазначити, що це літо було дуже сухим, і по всьому острову були проблеми з водою. А ще було це.
Вихідні. Тож мій висновок – будь-які водоспади Кіпру краще відвідувати взимку, коли вони повноводні і відвідувачів менше. Думаю, неважко зрозуміти, що біля водоспаду ми довго не гуляли. І попрямували на вихід. Та дорогою вирішили зазирнути в кафе під виноградним листям. Асортимент тут, звичайно, невеликий, та в милій бесіді з власниками наш вибір впав на традиційний кіпрський десерт – махалебі. Рідка частина під назвою тріантофіло – трояндовий напій сироп. А ось ці кульки – щось схоже на молочне желе чи то пудинг. Кіпрський махалебі готують з води, цукру, кукурудзяного крохмалу і трояндової води. Подібний десерт можна зустріти в арабській кухні, але на Кіпрі махалебі не містить молока, на відміну від аналогів з інших кухонь. Досить незвичний десерт. Оскільки прогулянка біля водоспаду була недовгою, то ми ще мали трохи часу, щоб зазирнути в село Платрес. Платрес – це найбільший курорт гір Тродос. Населення міста становить 300 осіб, але під час туристичного сезону воно може зрости до 10 тисяч. Раніше більшість місцевих жителів були пастухами чи виноробами, та з початку ХХ століття багато людей присвятили себе процвітаючому туристичному сектору. Розкинулося це село на пагорбі, тому має кілька рівнів та симпатичний вид на соснові схили. Платрес значно більший і розлогіший за Ланію. Тут є чимало готелів різного рівня, що функціонують круглий рік. Платрес полонив мене своїм хвойним повітрям. Чесно кажучи, ці сосни нагадали мені рідні краї, тож тепер маю бажання приїхати сюди ще. А на цьому наша маленька подорож добігає завершення. Дякую, що були з нами, обіймаю всіх і до зустрічі у наступних відео.